Благодійний ярмарок на підтримку української армії організували у Свесі при місцевому Свято-Миколаївському храмі. Вихованці недільної школи разом з батьками приготували випічку, яку продавали жителям селища. Жінки говорять, що залюбки провели кілька годин на кухні, готуючи смаколики.
Ребенок встал: «Мама, ты будешь что-нибудь пекти?» Я сейчас придумаю. За 5 минут придумала, что спекти. Потому что с тестом я на «ты». Дети в захвате, мы тоже все в захвате.
Напекли виробів, зробили льодяників, желешок, все це продається, все це купується, збираються гроші, потім відправляться нашим захисникам. Особисто я принесла торт манник зебра, він вже розійшовся. І ще там трішки є пиріг з яблуками та корицею.
Юна свесянка Аделіна розповідає, що на ярмарку представлені патріотичні картини, які спеціально для армії малювали вихованці психоневрологічного інтернату.
У мене картина це як воїн, в нього великі крила, щоб перемогти. Це малювали бабусі з психоневрологічного інтернату. Ми її віддаємо за 250 гривень. Кошти підуть на підтримку ЗСУ.
Захід підтримали артисти Свеського палацу культури, які підготували патріотичний концерт, розповідає організатор ярмарку отець Григорій.
Ми планували провести цей захід вже давно, і до свята Покрови Божої Матері та Дня захисника вітчизни ми вирішили зробити таку благодійну акцію, ярмарок на підтримку наших ЗСУ. Наші жінки, дітки випекли чудову випічку. Свеський інтернат неврологічний намалював картини, робимо кофе, попкорн, ну, все, що можемо. Ну, всі зараз хочуть якусь користь принести нашій армії, тому залюбки відгукуються на різні заходи, які ми проводимо.
Жителі селища від ярмарку у захваті. Люди говорять, що захід підняв настрій.
Ми прийшли вложити наші кошти для благого діла. Ну, все було смачніше. Глінтвейн дуже смачний, кава смачна, випічка вся смачна. Люди старалися, діти торгували наші. Всі молодці.
Піддержати Збройні Сили України, попробувати борща смачного, побачити концерт, погода гарна і все дуже добре.
Олександр Соломко, Сергій Одарченко. Новини на Суспільному. Сумщина.